Дійсно. Ха, ха-ха. А що це ти, що це мені тебе жалеть? Типа ти що, самая со... Ладно, вона, вона самая особенная, сама краща, сама лучшая Тетяна Хоронжук. Он провокатор. Он, он. Готова?
Готово.
Давай, три хвилини, поїхали.
Весна варована воєнним водевілем. В твоєму віддиху ще вирував Донбас. Пий воду, воду, водолію, немає води, бо водний видиш в темряві погас. За північ било, відгомін блекаутів, кіптява слів нас вабила в сельце, бо виживання в нас на відстані плацкартів, бо ця війна від нас нікуди не втече. Година пік над Харків автотраси. Шваркоти тьми ти запивав вином, цей світ був діяний із покладів пластмаси, цей світ був нашим персональним дном. Вірвав світанок, свинцево росило. Вода й вуглець втавровані в асфальт. Цвяхами вбиті з фольг твої вітрила у вирвах смол нащаділий гештальт. Весна шкварчала, цвіту заметілі. В плюсі був совдепівський палас. Пий воду, воду, водолію, викашлюй з себе поклади пластмас. Дякую.